У дитячих садочках Бердичева цілий рік вирує бурхливе життя. На відміну від шкіл, не припиняється воно навіть влітку. Колективи дошкільних навчальних закладів протягом 3 літніх місяців встигають не лише провести ремонт, а й оздоровити юних вихованців. Нещодавно на базі ДНЗ номер 22 «Золота рибка» пройшов тематичний день «Мандруємо стежками літа», який підсумував усю роботу в даному напрямку.
Щоб уявлення про літо було для діток яскравими, щоб вони запам'ятали якнайбільше літніх веселих днів, ми проводимо з дітками цікаві тематичні заняття, прогулянки, туристичні походи, розваги, свята. Весь навчально-виховний процес у літній період носить не тільки розважально-навчальний характер, а що важливо, здоров'я збережувальний.
В ці спекотні дні дітки так і тягнуться до водички. Вони хочуть занурити туди ручки, вони хочуть похлюпатись в ній. А вода не тільки розважає, вона ще й загартовує дітей, вона розвиває дітей. І ви знаєте, в нашому дитячому садочку на протязі всього року вихователі проводять загартовуючі, оздоровчі процедури, використовуючи традиційні і нетрадиційні методи. Особливо полюбляють діти ігри з водичкою. Люблять також сендплей, фітотерапію, ароматерапію, арт-терапію. Дуже люблять масаж камінчиками, масаж горішками, ребристими м'ячиками та інші.
Усі мешканці дитячого садочка одночасно взяли участь у навчально-виховних заходах на свіжому повітрі. Менші діти досхочу розважалися із мильними бульбашками та бавились із водою. Для вихованців середнього дошкільного віку педагоги підготували спортивну і тематичну розваги, а для старших організували музично-спортивне дозвілля. На кожному майданчику були присутні казкові герої, які занурювали малят у світ літніх розваг та пустощів. Разом із великою мильною бульбашкою діти вчились правильно дихати, видуваючи маленькі бульбашки. А в присутності Вінні-Пуха вихованці перетворились на ос, які намагались таємно від нього поласувати медом. Невід'ємною частиною заходів були ігри та вправи з піском, водою тощо. А що ж за літо без теплого та лагідного сонечка? Його в дитсадку було більш ніж достатньо, і справжнього, і намальованого. У свої 4-5 років дошкільнята вже багато знають про небесне світило і його роль у житті природи та людей.
Для природи воно дає, щоб природа росла, а для людей, щоб було тепло.
Сонечко це гаїти. В нього є такі штучки, що гаїють. Промінчики. І за чого наші квіточки ростуть, ми ростемо, травичка росте, все росте за сонечко.
А як воно виглядає, сонечко? Якої воно форми, якого воно кольору?
Кольором воно жовте, а форми воно кругле. А голочки в нього як палочки.
А де воно знаходиться?
На небі.
Так, а що воно там робить?
Живе і світить.
Завдяки зусиллям педагогів гарні спогади про літо і відпочинок дітлахам забезпечені. Вихованці і самі кажуть, що літо – це їхня улюблена пора, адже вона приносить стільки різноманітних розваг. Тобі подобається літо?
Да.
А за що ти його любиш?
Що можна робити всякі розваги.
Можна на катамарані кататись,
А ще що можна влітку робити?
купатись, на велосипеді кататись.
Можна мілками малювати, на голці кататись, на качелях, і на самокаті, і на велосипеді, і гратись, з голки кататись.
Купатися, плавати,
Угу.
гратися в пісочку
Так.
і їхати на море відпочивати.
Морозиво їсти, на качелях кататись, на батуті стрибати, можна в парку бути, можна ще бути на фонтанах.
Так. Ага. А зимою все це робити не можна.
Ні, тому що сніг на землі і дуже холодно.